Якби це була б реальність, якби їх реально підбирали, то вони б навіть ось так би не кричали, тому що в них би не хватило ось цієї такої впевненості навіть зробити вигляд, що вони всі пропрацьовані. От, тому би це би було б не дуже так цікаво дивитися. В той же час в них би було б не так багато грошей, а вони би реально були б емоційно нестабільними стосовно того, що коли виключається камера і вони йдуть в свій будинок, вони би там би ридали, страждали. А коли би вони би приходили би на ось це побачення з Олександром, там би було б занадто багато ось цієї радості, ось цієї якихось позитивних емоцій. В принципі, Олександр з них це і вимагав, щоб вони були ось такими. Ну, у Олександра свої розлади. От, а от якби б реальна дівчина би прийшла би, то ця реальна дівчина, в неї був би певний, ну, конкретний дисбаланс стосовно емоцій.